Про головне події в Харкові та області двадцятого серпня. Складна та тривожна ситуація склалася на Куп'янському напрямку. Таку оцінку подіям дав військовий оглядач Костянтин Машовець. За його даними, окупанти вже вийшли до крайніх кварталів на півночі Куп'янська. Зе Ес У контратакували в районі вулиць Мечникова та Мічуріна. Захисникам вдалося скоротити вклинення росіян. Проте ті зачепилися в районі міського цвинтаря та А Зе Ес «Укравтогаз». Також Машовець інформує, що ворог зайняв кілька кварталів на півночі найближчого до Куп'янська селища Мирове. Оглядач відзначив, є загроза, що війська противника прорвуться, оскільки сили засобів у Зе Ес У на цьому напрямку недостатньо. Про бої в районі Куп'янська у денному зведенні інформував Генштаб Зе Ес У. Аналітики групи Deep State поки що не змінювали мапу фронту на цій локації. Стало відомо, що буде зі школою номер сто тридцять чотири на вулиці Шевченка. Будівлю знищили в перші дні російського вторгнення. Тут відбувся бій між захисниками міста та спецназівцями російського Ге Ер У. Ті засіли в будівлі та відмовилися здатися, після чого були знищені ударами з танку дев'яносто другої бригади. З того часу обгоріла та зруйнована будівля чекає на відновлення. Його концепцію сьогодні оприлюднила міська рада. На сайті Департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції опублікували візуалізацію відновлення школи та тринадцяти будинків у місті. Харків'яни можуть оцінити ідеї архітекторів, взявши участь у голосуванні. Трагедія сталася напередодні ввечері на проспекті Тракторобудівників. За даними поліції, у двадцятип'ятирічної пари виник конфлікт через ревнощі. Чоловік розбив вікно на першому поверсі будинку та проник у квартиру до жінки. Вона ж вибігла на вулицю. Тоді переслідувач здійснив кілька пострілів з вогнепальної зброї, вбивши дівчину. А після цього вчинив самогубство. дев'ятнадцятирічному хлопцю на Харківщині відірвало руку. Він знайшов невідомий вибухонебезпечний предмет у полі в селі Волохівка Вовчанської громади. Внаслідок вибуху в юнака пошкоджена ліва рука та ампутована права. Повідомили в Центрі координації протимінної діяльності. Там наголосили, що в регіоні зберігається підвищена мінна небезпека, та закликали громадян бути обачними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!